Зараз ми пропливаємо по Надвірнянській Бистриці. Це вже нижче Надвірної. Ось скала дуже цікава. І ось повненько ми пливемо вниз по річці Бистриця. От щебенем грузяться вантажні машини. Так, ну що ж. Місцями у нас досить було бурхлива течія. Поки що, слава Богу, у нас нормально. Крім одного, зломано весло. Але працюємо одним, як у каное. Ну що ж, ми продовжуємо наше путешествие. Ніяких проблем у нас немає. Гарно насолоджуємося активним відпочинком. Тут уже нижче Надвірної немає великих перевалів. Так що можна спокійно загорати, тільки інколи направляти вліво або вправо. Зараз ми зробили маленький привал. Дистанція десь третина дороги нашої, а можливо і більше. Оскільки надіємося до вечора прибути у Франківська, так що не питаємо, які це села. Ну що ж, наша подорож продовжується. Не знаю, скільки до Франківська залишилося, але пливемо до тих пір, поки не припливемо. Так, ну що ж, рад вас вітати на Бистриці. Бистриця номер два вже, можна сказати. Тому що ми зараз спускаємося з Юрою, ось він у нас за керманича, веде лодку. Він найкраще знає ці місця. І зараз ми спускаємося з Івано-Франківська, зараз ми вже в Вовчинцях. І плануємо спускатися до Дністра.
Ну що ж, наш маршрут продовжується. Зараз ми вже значно нижче від Івано-Франківська. Ми вже отримали ще додаткову річку. Ворона вже, як бачите, досить повноводна річка. Ми вже майже лодку не переносимо. Так що одне задоволення покататися, поплавати. Благодать!
Там купаються.
Ну що ж, наша подорож продовжується. Погода трошки нам портиться, але упорно ми йдемо до своєї мети.
Тебе любе.
Ну кажи, кажи. От Юрік зараз відпочиває, бачите, як туз.
Тут лежу, насолоджується.
Жме мені на ноги.
Насолоджується життям.
А зараз подивіться, гарна стіна. Так, ось така. Ну, течія, правда, дуже плавна. Без весел і зусилля можна дуже вже повільно. А ми прямо зараз стоїмо.
Ну, ось, давай.
Ну що, скажу вам приємну звістку. До Дністра залишилося десь порядком два з половиною кілометри. Зараз ми вже в Єзуполі. Ну і це буде завершуюча наша сьогодні мандрівка. От Юра у нас локомотив нашого сьогоднішнього е, под, сьогоднішньої подорожі. Він десь так маслав кілометрів двадцять.
Ніхрена собі.
А там може бути якийсь цей. Ну, пейзажів великих таких немає, але, по крайній мірі. Ось стандартний варіант. Вовчинецький або Галицький тракт так званий. Ось ми по ньому і спускаємося.